Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути ORIS Aquis. Спершу попрошу підписатися на канал, щоб ви не пропускали нові відеоогляди цікавих годинників. Перед вами механічний годинник ORIS Aquis Relief. Свою назву отримав завдяки рельєфному безелю. Годинник натхнений кольором води. Сірий циферблат нагадує колір штормового моря, а рельєфний безель – фактуру водної поверхні. Модель була випущена в рамках спільної діяльності з плавцем Ернстом Бромейсом. Випуск повинен підвищити обізнаність щодо важливості води. Забезпечує роботу годинника механічний калібр оріс сімсот тридцять три на базі Sellita S W двісті. Є автопідзавод і можливість ручного заводу з ключа. Запас ходу складає тридцять вісім годин. В механізмі двадцять шість каменів, двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Механізм можна побачити через прозору задню кришку, що дуже рідко трапляється в дайверських годинниках. Тут бачимо візитку ORIS, запатентований червоний ротор автопідзаводу. На циферблаті розташовані накладні мітки та стрілки білого кольору з сріблястими краями. Секундна стрілка виділена червоним. У верхній половині циферблату присутній логотип ORIS, знизу назва колекції Aquis і водозахист тридцять бар, ще нижче віконце з індикацією дати. Стрілки та індекси покриті люмінесцентним складом Суперлюмінова. Циферблат захищає стійке до появи подряпин, опукле з обох сторін сапфірове скло з внутрішнім покриттям антивідблиску. На односпрямованому безелі хвилинна шкала. Виділені значення двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят хвилин у вигляді арабських цифр. Сам безель на сто двадцять кліків. Багатокомпонентний корпус із нержавіючої сталі. Головку захищають виступи, що прикручені до корпуса. На головці бачимо логотип ORIS. Діаметр корпуса сорок три з половиною міліметри, відстань між вушками двадцять чотири міліметри. Годинник комплектується сталевим браслетом. Від корпуса до застібки ланки звужуються. Середня частина браслету сатинована і поєднується з полірованими краями. На застібці логотип бренду. Застібка з кнопками. Є можливість швидко збільшити браслет, наприклад, для гідрокостюма. Ціна цієї моделі дві тисячі двісті п'ятдесят швейцарських франків. Посилання знайдете в описі до відео. Пишіть, що ви думаєте про Aquis Relief в коментарях. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!